Знаєте, інколи я виходжу на сцену і думаю, може, дійсно я вижив для того, щоб далі співати людям.
Сергій Василюк – фронтмен гурту «Тінь Сонця» та автор культових пісень «Меч Арея» і «Козаки». У 2022 році з початком повномасштабного вторгнення він мобілізувався до 4-ї роти 130-го батальйону Сил територіальної оборони.
Важливо, що свою основну гітару я все ж таки лишив в Києві до певного часу. І далі я вже в 22-му році переважно грав на гітарах, які ми десь знаходили в розбитих квартирах чи там розбитих будинках, якщо це було там в селах. Ну, інколи грав, але рідко. В середині квітня ми були на другій лінії оборони в Харкові на Північній Салтівці. Це теж була вже така, знаєте, адаптація до обстрілів, до всяких згарищ і тому подібного. Ну і перший мій вже бойовий вихід був на мій день народження, 9 червня. Я святкував 39 якраз от там, між селами Дементіївка і Шопине на північ від Харкова.
Сергій – мінометник, брав участь у звільненні Харківщини, тримав позиції на кількох напрямках на сході України.
І я пам'ятаю, якось їду, це ще було на Салтівці, я кажу, ну так в гіршому випадку познайомлюсь із своєю прапрабабусею, про яку мені дуже багато дідусь розказував. От. Але все ж таки, ви знаєте, я дуже романтично згадую про ті часи, але в той же час я розумію, що гинули мої побратими, отримали поранення, каліцтво на все життя, тому не те, щоб я якось позитивно відгукуюсь про війну, але я вважаю, що війну і всю цю військову справу треба любити.
Ще з юності Сергій прагнув створювати музику, яка поєднувала українські традиції і сучасне звучання. Він знаходив близьких по духу виконавців і гурти, які надихали його на власні експерименти.
Кому вниз, вій, там. І, до речі, окремі виконавці, такі як Василь Жданкін, покійний бандурист, який для мене, ну, відкрив світ кобзарської пісні, такої, як я більше люблю. Та ж Ніна Матвієнко, да, тут дуже багато всього. Тобто це все в сукупності дійсно сформувало концепцію такого патріотичного хеві-металу, фолк-хеві-металу, там як потім назвали козацький рок. І це у нас ішло, щоб ви розуміли, ще до помаранчевої навіть революції.
Сьогодні Сергій Василюк поєднує службу на фронті з волонтерською діяльністю, продовжуючи підтримувати своїх побратимів і боротись за країну. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.